Цього року це свято ми будемо відзначати 21 травня, а сьогодні 21 квітня, отже, залишається рівно місяць до Дня вишиванки. Насамперед хочу кілька слів розповісти про саму ідею акції. Ми її починали 9 років тому в Чернівцях, ще будучи студентами, з кількох десятків людей. За 9 років свято розрослося до всеукраїнського рівня. І навіть одного року ми встановили гіннесівський рекорд за кількістю людей у вишиванках в одному місті. В Чернівцях 4 тисячі людей прийшло у вишиванках на центральну площу міста. Для нашого міста це справді було велике досягнення. Але важливо наголосити, що одягнути вишиванку чи поставити рекорд не було нашою самоціллю кількість. В першу чергу ми запрошуємо долучатися до свята, щоб зберігати українські традиції, українську культуру і популяризувати її серед молоді в першу чергу. І ми дуже добре відчули за 9 років свята, як спочатку багато людей нашого віку ставилися трохи скептично до вишиванок. Але з кожним роком вишиванка ставала все більшим і трендом, і стилем, який означає внутрішню позицію, внутрішній стержень кожної молодої людини. Чому цього року свято припадає на 21 травня? Це не є його постійною датою. Постійною датою свята є 3-й четвер травня. Я би на цьому дуже хотіла наголосити. Ми спеціально не закріплюємо свято за однією датою, аби ця дата в якогось року не припала на вихідний день. Адже суть акції в тому, щоб в робочий день одягнути вишиванку всім містом чи всією країною і так піти на пари, на роботу чи до школи і показати свою єдність і солідарність з усім своїм народом.